Служба безпеки зібрала доказову базу на ще трьох зрадників, які пішли на співпрацю з ворогом. За даними слідства, їх призначили на керівні посади в окупаційних органах. Так встановлено, що від початку повномасштабного вторгнення мешканець Довжанська Луганської області співпрацює з окупантами. Його призначили директором так званого територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості ЛНР. Інші два колаборанти після захоплення населених пунктів на Херсонщині прагнули співпрацювати з державою-агресором. В травні 2023 року вони, як самовисуванці, запропонували свої кандидатури на заняття посад так званих старост сіл. Після проведення псевдоголосувань та отримання бажаних посад вони увійшли до складу окупаційної адміністрації. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили трьом фігурантам про підозри за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення.